Вітаю, мене звати Наталія Кривда, я докторка філософських наук, професорка Київського національного університету імені Тараса Шевченка, академічний директор MBA-програми Единбурзької бізнес-школи і експерт Українського культурного фонду. Чому я вважаю, що ставати експертом Українського культурного фонду принципово важливо? Є три причини. Перша причина. Якщо ви хочете вплинути на рівень формування української культури, на її розвиток, пожвавлення, посилення справжніми сенсами, ви маєте стати експертом Українського культурного фонду. Саме ваша експертиза може стати тим інструментом і тим важелем, який допоможе вибрати якісні проекти, які будуть реалізовуватися за рахунок, за підтримки Українського культурного фонду. Другою дуже потужною причиною, з моєї точки зору, є те, що ви будете розвивати себе як професіонала, як фахівця, як фахівчиню. І це буде частиною професійного зростання, без якого ми перестаємо бути цікавими і самим собі, і тим середовищем, в яких працюємо. І нарешті третє, що не менш важливо, ви будете тримати руку на пульсі розвитку сучасної української культури. В якій би царині, в якій би галузі культури ви не захотіли стати експертом, ви будете розуміти, що відбувається в середовищі, які проекти пропонуються українському суспільству. Мені видається, що ця синергія особистих цілей і задач, які стоять перед нами, як перед професіоналами, з точки зору формування здорової конкуренції, якісних культурних продуктів, правильних сенсів, які культурні продукти, проекти, події несуть українському суспільстві, з цієї точки зору наша участь є обов'язковою. Це дуже цікаво, це дуже відповідально, це дуже корисно. Приєднуйтесь.